У цій поїздці взяли участь спеціалістка молодіжного центру Анастасія Кобильник, це я та моя колега Вікторія Цьомик з управління молоді та спорту, також поетка з Хмельниччини Жанна Ільї, наразі Твердохліб, під псевдонімом Живка вона пише. Ця поїздка була такого творчого характеру для, скажімо так, складання певної міжнародної співпраці з містом Любліном у Польщі. Попередньо з Вікторією ми були учасницями молодіжного форуму у Любліні, який відбувався у травні-червні 2024 року. Після того ми відвідали інтеграційний центр «Баобаб» і вирішили співпрацювати, оскільки у цьому центрі є бібліотека, де знаходяться книги різними мовами. І, зокрема, там вийшла така проблема, що дуже мало книг саме українською мовою, а переселенців, біженців з України наразі багато, і вони цього потребують. Відповідно, ми вирішили допомогти, зробили таку акцію Book Integration, небайдужі хмельничани, і навіть не тільки хмельничани, вони передавали або власні книги у хорошому стані, або купували нові книги та приносили нам. Було зібрано більше 50 книг. Дуже приємно відзначити, що було багато книг саме хмельницьких авторів, зокрема, це книги Анастасії Семенюк, це книги Ольги Саліпи, також я долучилася своїми збірками. Враження дуже-дуже приємні, оскільки ми познайомилися з цікавою молоддю, українською молоддю, польською молоддю, яка була у центрі, які представили свої твори. Ми познайомилися з людьми, які дійсно були у хорошому враженні від того, що ми їм привезли, тому що вони цього потребують, їм цього не вистачає.